Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час. І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Наталка, я вітаю тебе з днем народження, вітаю тебе сьогодні з твоїм днем. Хочу тобі побажати всього найкращого. Я впевнена, що тобі буде дуже багато поздоровлень, привітань. Я хочу побажати тобі здоров'я, здоров'я твоїй родині, твоїм дітям, твоїй мамі, твоєму чоловіку, щоб у вас в вашій родині завжди був мир, злагода, спокій, щоб ви з чоловіком завжди підтримували один одного, цінували один одного, щоб о, з дітьми у тебе були гарні стосунки, щоб, щоб вони завжди тобі довіряли, щоб ти була їм не тільки мамою, а була їм а, також і другом. А, а ще хочу побажати тобі, щоб ти стала більш впевненішою в собі, щоб не звертала уваги на а, усе, щоб не приймала, не сприймала дуже близько усе. Це моє тобі побажання. Щиро тобі бажаю всього найкращого, щоб усе було добре, щоб наступив мир, спокій, щоб а, був спокійний сон, без оцих тривог, сирен, без оцих вибухів, щоб все якнайскоріше налагодилося і все було добре. Обіймаю тебе і ще раз бажаю тобі усього найкращого. З днем народження!
У день народження прийнято бажати всього найкращого – успіху, здоров'я, фінансового благополуччя. Але я хочу побажати перш за все, щоб збулося все те, про що мрієш саме ти. Нехай Всесвіт чує тебе, нехай в твоїй душі завжди панує гармонія, а навколишні люди підтримують тебе у всіх твоїх починаннях. З днем народження, Наталочка!
Бажаю море теплих слів, здійснення самих класних мрій, везіння та шаленої удачі, любові, успіхів, фінансів, життя красивих, красивого в достатку, стабільного, міцного статку, мирного неба над головою та перемоги нашої країни. З днем народження, наша Наталка!
Таля, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі здоров'я, благополуччя, миру, спокою, щоб було все в тебе завжди добре. Я дуже рада, що я зустріла тебе на своєму життєвому шляху. Мені подобається з тобою спілкуватися. Бажаю тобі бути завжди щасливою мамою, щасливою дружиною, щоб у нас в країні настав мир і було завжди спокій. І ще раз вітаю тебе з днем народження, всього тобі найкращого.
Наталочка, хочу тебе привітати з днем народження. Хочу побажати тобі міцного здоров'я, жіночого щастя, великого натхнення, мирного неба. І хай всі твої мрії завітні здійснюються, щоб, щоб ти те, що не забажала, щоб вони здійснились в тебе.
Наталочко, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів, гарного настрою. Нехай тебе завжди оточують гарні вірні друзі. Колеги поважають на роботі. Рідні завжди були здорові. Всього тобі самого найкращого.
Вітаю з вашим днем, Наталю! Бажаю успіхи вам мати, щоб все, що хочете, збулося, і щоб для відшиву робіт час знайшовся, натхнення, здоров'я і персидську кішку поруч. З днем народження!